Любі люди, любі люди, будьте щедрими, будьте турботливими, будьте невимогливими, а могутніми. Показуйте приклад свого милосердя і показуйте, звичайно, і люблячий приклад своєї безпощадності до всього, що є нелюбов'ю. І нехай це буде в першу чергу про самих себе, не про зовнішніх людей. Знаєте, я колись радила своїм учням, своїм дійсно ще потенційним колегам, коли вони проходили етапи визрівання поряд зі мною, коректно писати свої публікації, коректно створювати свої дописи, коректно вести комунікацію з зовнішніми людьми без якогось напищеного такого повчання. Тому що кожного разу, коли вам хочеться вийти в будь-яку аудиторію і накидати порад, я вам раджу, візьміть в руки краще спочатку свій власний блокнот. Якщо він у вас є, щоденник чи просто малесеньку записну книжечку, візьміть ручку. І все, що ви хотіли нарадити іншим людям, просто запишіть. Запишіть це на лист паперу. Прочитайте. І спочатку усвідомте, це поради для вас. Для вас. І повірте, в 9 із 10 випадках вам не захочеться виступати з цими порадами з трибуни, ніби ви з мікрофоном в руках розказуєте ці поради комусь. В 9 із 10 випадків, якщо ви зробите це дійсно щиро, запишете і вчитаєтесь у власні слова, ви побачите, що це діалог до самих себе. І якщо у вас все одно залишиться ось цей 1 із 10 висновків про те, що ви зрозуміли, про що це для вас, і в той же час ви готові сказати іншими, абсолютно іншими способами про цю цінність для інших, не повчаючи їх, не соромлячи, не викликаючи в них почуття провини, не викликаючи у них відчуття якоїсь недолугості, дефіцитності, не викликаючи у них відчуття того, що з ними розмовляють як з якимись недорозвиненими, що їх повчають, що їх оцінюють, що з ними критичні. От якщо ви будете вміти писати, говорити саме таким чином, то повірте, люди будуть хотіти послухати вашу мудрість, люди будуть завжди з радістю радіти вашим радощам, вони будуть пробачати вам ваш успіх, а не заздрити йому, вони будуть хотіти опинятися в вашому просторі, в вашому полі, тому що це любляче середовище, де мудрість продиктована досвідом, а не лише умняком теоретика, що нібито знає, як усім іншим треба чи правильно. Я впевнена, що, розуміючи цінність цих слів, ви достойно проживете вересень місяць і створите таке ж саме достойне, живе, ресурсне середовище для своїх близьких, рідних довкола себе.